Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь я у Вінницькій області, село Росоша, Центральна Україна. Сьогодні буду робити я операцію по <clears throat> укороченню суцвіть. У даному випадку це сорт Преображення. І основна причина цієї операції це те, що ось такі от, зараз ось такі от суцвіття. От, тут буде грон, тут будуть гронки тут в районі півтора кілограма. Ну, виходячи з власного досвіду, от, те, які вони закладає. І в моїх умовах, у мене не південь України, от, все ж таки сума активних температур значно менша. От, і в моїх умовах дуже довго визріває ось ця частина грони, ось цей низ. Тобто надзвичайно довго. Верх вже давно готовий, а низ потрібно ще чекати і чекати. Ну, це у випадку з Преображенням, і там ще є е, таких от, е, здається, одна там чи дві форми, які також там закладають такі от суцвіття. От, але вони, проблема в тому, що вони довго, довго визріває низ. <clears throat> Тому як вихід з ситуації на таких от хороших потужних пагонах, да, ось бачимо, пагон добре розвинений, і в нього, на ньому він заклав ось одну, одне і друге суцвіття. Я його буду вкорочувати для того, щоб добитися швидшого визрівання повністю грони. Для того, щоб не потрібно так довго чекати, зрізати і реалізувати пошвидше ягоду. Тобто я от беру, ось є суцвіття <clears throat> орієнтовно, тут десь тридцять відсотків обрізаю. І тут так само тридцять відсотків приблизно обрізаю. От. І получається, получимо ми звідси не одну півтора кілограмову грону, а дві в районі тут вісімсот грам. От. І одна і інша достигне набагато швидше, тобто повністю, та, яку можна буде зрізати, ніж одна тут буде висіти ця півтора кілограмова, <clears throat> і поки це не здійде, то цих дві достигнуть швидше. Якби це вже е, перевірено мною, Тому що буває так, що от висить, висить і низ цей, ну, не набирає ті кондиції, які потрібно, щоб реалізувати ягоду. От, і зачасту просто береш, зрізаєш низ, відсікаєш і продаєш. Тому що до цього якби не доходило. Простіший варіант просто відсікти зараз. Він зараз буде буквально тут день-два і зацвіте, тому що видно, що ти для преображення так легенько б'єш і вже бутончики опадають. Тобто преображення ніколи сам по собі не сипеться, це означає те, що він буде зацвітати. Ось так от я вкорочую суцвіття на ньому. Я ж говорю, на врожайність це ніяк не вплине, тому що коли я залишаю, наприклад, там великі потужні е, суцвіття, потім зав'язуються хороші грона, масивні, от, то десь потрібно і залишити через пагін, залишити якийсь пагін холостий, от, тому що щоб кущ витягнув врожай, то я думаю, краще залишити, наприклад, двадцять, двадцять, тих самих двадцять, двадцять два, двадцять три грони по вісімсот грам, ніж п'ятнадцять грон півтора кілограмових. По навантаженню, да, буде те ж саме, от, але по дозріванню це буде швидше. От, є в мене тут кілька кущів преображення, не прибираю я його е, по тій причині, що ягода е, продається. Ось так ми відсікаємо. От, якби ягода не продавалася, то, звісно, я вже б його прибрав би. От, а так поки що. Якби місце, місце для нових е, сортів гібридних форм є, якщо там додати. От, потрібно лише час, щоб їм дати раду, довести до ладу. От, а тут в мене це так от крайній ряд, тут далі садок. От так біля саду в мене цей крайній ряд росте. Ось, якщо там візьмемо, ось тут, звісно, є ось менші суцвіття на цьому пагону. Звісно, я їх не чіпаю. От, а те, що більші, ось такі ось як тут, от, то всі підрізаємо.
Ось так. Ось так. Ось так. Ось і так от е, на кожному кущі в Преображенні я цю операцію виконую. Ось в тому році так робив і в цьому році також, тому що, <clears throat> я ж кажу, врожай дозріває набагато швидше, от, і що дозволяє зрізати повністю стиглу грону раніше. От, а по кілограмах з кущу виходить те ж саме. От, ніби навантаження <clears throat> ідентичне, але за рахунок того, що грони менші, вони достигають швидше. От. А великі грони на Преображенні в моїх умовах, звісно, низ дуже довго потрібно чекати, щоб він дозрів. Тому ось така от операція на цьому сорті, яка в моїх умовах необхідна, я вважаю, щоб виконувати її для того, щоб я міг швидше зрізати грона на цьому сорті і їх реалізувати. Кого хто живе в схожих умовах, є така якби нюанс по Преображенню чи там по іншій гібридній формі чи сорту, то можна спокійно користуватися таким от методом, щоб пришвидшити якби визрівання ваших грон. Кому було цікаво, всім дякую за перегляд, до побачення.